Ворог відповідно продовжує спроби наступати на нашу територію. Атакує по Вовчанському напрямку, по півночі, по Липецькому напрямку. Так само наші воїни ворога по цих напрямках стримують. Відбито за останній лише час біля 15 ворожих атак. Поряд із цим продовжуємо заходи там евакуації по цих напрямках. На сьогодні у нас план вивезти біля 1600 людей. Відповідно, можливо, буде більше. Всього ми вже евакуювали 5700 людей по цим напрямкам. Ситуація доволі важка, однак наші воїни всі абсолютно атаки ворога відбивають. Так, є збільшення сірої зони, є збільшення фактично лінії фронту, тому що ворог намагається її умисно розтягнути, там атакуючи, скажімо так, невеликими, в тому числі групами, однак по новим, так би мовити, напрямкам. Тому ситуація важка, однак повністю контрольована нашими ЗСУ.
Якими силами, пане Олеже, відбувається евакуація? Чи вже потрібно долучати Укрзалізницю? Вона раніше заявила, що готова підключати свої резерви, свої вагони і потяги.
Щодо сил, то звичайно, що це безпосередньо сили місцевої влади, так само волонтерські там організації. Більше 30 у нас їх на цих напрямках працює. Це наші міжнародні партнери, які так само у нас у там координаційному штабі працюють і надають всю необхідну підтримку людям і щодо оформлення там юридично всіх необхідних статусів і виплати, і отримання одразу гуманітарної, тобто допомоги, тобто білизни тощо. І після того так само ми займаємося розселенням людей. Там тільки що завершили засідання Ради там оборони області, де були розглянуті питання, в тому числі щодо примусової евакуації статусних дітей. Це дітей, які мають відповідно статус сироти або дітей, що позбавлені батьківського піклування із небезпечних безпосередньо територій. Ну і так само розглянули питання, що там будемо координуватись із містом, тому що велика кількість людей виїжджала самостійно, не через коордштаб наш, і вони зараз мають отримати ну, тобто місце для тимчасового проживання.
Хочу уточнити, а наскільки велика кількість населених пунктів, де Радою оборони області було прийнято рішення про примусову евакуацію статусних дітей?
Їх у нас наразі налічується біля 25. Це Чугуївський район, це Харківський район, це Куп'янський район і це Ізюмський район.
І ще хотіли уточнити у вас, скільки зараз людей залишається в прифронтових зонах, в тих, яких ви вже розпочали евакуацію, але люди не хочуть виїжджати?
Ну, якщо брати місто Вовчанськ, просто як відповідно приклад, до цієї нової фази російської агресії у нас там проживало близько 2,5 тисяч людей. Наразі у місті залишається 200-300 людей. Якщо брати ті населені пункти, на території яких вже ведуться бойові дії, наприклад, умовно кажучи, Борисівка, там інші населені пункти, то там в одному населеному пункті залишається 4 особи, в іншому 10, ще в там іншому 7. Тому навіть коли люди зараз приймають рішення щодо там евакуації, ми вимушені разом із військовими і з нашою національною, тобто поліцією, вживати вже таких оперативних заходів щодо тобто можливої там евакуації навіть і з таких зон. Тому ми, звичайно, що комунікуємо із людьми, що виїжджати потрібно вчасно, коли влада відповідно попереджає, що потрібно евакуюватися, то дійсно потрібно дослуховуватися, оскільки загроза поширення зони бойових дій саме на той чи інший населений пункт, вони є реальною.
У питанні евакуації якої найбільшої допомоги ви зараз потребуєте?
У нас наразі повна координація з Офісом президента, і з урядом, і з профільними міністерствами. Всі міжнародні партнери, які у нас тут працюють із 20, тобто другого вже року, вони всі на місцях, тому у нас робота налагоджена. Так, дійсно, з Укрзалізницею ми у постійній комунікації. У нас є зарезервовані, тобто місця в інших областях, і у випадку необхідності у нас там одразу будуть евакуаційні поїзди по різним напрямкам. Ну і, звичайно, будемо вивозити людей.
Останнє запитання до вас, пане Олеже, хочу уточнити у світлі останніх подій, так і змін в мобілізаційному законодавстві. Яка зараз ситуація взагалі по Харківщині та із людьми, бажаючими долучитися до лав Збройних сил України і захищати хоча б своє рідне місто?
Ну, у нас плани щодо мобілізації визначені, вони йдуть за визначеним, умовно кажучи, порядком. А ті, хто хоче долучитися самостійно, вони ну, тобто мають можливість звернутися безпосередньо або до центру комплектування, або до мобілізаційних, тобто центрів, де вони можуть самостійно обрати собі військові, тобто підрозділи і посаду, де вони там безпосередньо бажають, тобто проходити службу.
Ну, я мав на увазі, чи побільшало добровольців бажаючих?
Ідемо за планом.